Ласкавий сонячний промінчик відчинив весні двері, і все навколо прокидається, радіє. Природа оживає, все пахне весною. Пропоную пограти у гру. Що буває навесні, а що ні. Слухайте і відповідайте. Цвітуть вишні і яблуні. Соловейко в'є гніздо. Навесні на городах збирають врожай. Ведмеді прокинулись від зимової сплячки. Грач в полі шукає дощових черв'яків. Весною зустрічають Новий рік. Навесні тане сніг. Опадають листя на деревах. Навесні з'являються квіти. Навесні на деревах дозрівають плоди. Навесні течуть струмки. Молодці, діти, ви впорались із завданням.